Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сьогодні в нас 6 травня і на численні питання хочу зняти невеличке відео про гліцинію. Оцю красуню, пахнючу, неймовірно яскраву, але з дуже коротким терміном цвітіння. Сьогодні у нас трохи вітер, чекала я похмуру погоду, щоб не засвічувала колір, але так і не дочекалась і знімаю увечері. Зараз 6:30 вечора, і з цієї сторони вже немає сонечка, тому можна трошки роздивитися, який в неї колір. Він грає. Серединочка ось така і висвітляється до верху. Починає цвісти вона ось там зверху, потім, поки там відквітає, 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 а низ ще не зацвів. Ось така цікавинка. Дуже вона всім подобається, дуже фото з неї роблять інстаграмні, пінтересні. Але ця рослинка має декілька мінусів, скажімо так. По-перше, оця красуня, поки цвіте, вона дуже смітить. Оце все, кожен раз ти приїжджаєш і купа сміття. Облітають пелюстки, і всі, хто під нею знаходиться, все в смітті. Ще один маленький недолік, ну, він не геть маленький. Вона дає ось таку поросль. Бачите, це вже новенька. Я її зрізаю, звичайно, вирізаю, вона і від ствола тут дає, трошки її і там аж сікатором відрізаю. І ось подивіться, скільки вже пагонів нагнала знизу. Тому, але це відбувається такими хвилями. На початку, потім десь всередині літа. Не весь час вона оце таке робить. Сьогодні вітряна погода, тому ми не чуємо з вами бджілок.
А ось так вона світиться у промінях західного сонечка. Вона наче срібна робиться, кольору не бачно. Сорт своєї гліцинії я, звісно, не знаю. Давненько це було покупочка. Я купувала її на ярмарку рослин колись. І це був, ну, я знаю, гілочка сантиметрів, ну, може, 20-30. І от з цієї гілочки вона не була прищеплена. Зараз в садових центрах продають прищеплені рослини. В мене не було такого. Минулого року я сіяла, є відео на каналі, її насіння. Вона дуже добре проростає, тому я думаю, що це в мене також був сіянець. Але кажуть, що сіянці набагато пізніше зацвітають. Ну, в мене зацвіла на п'ятий рік. І ось п'ятий рік вже квітне. А ось маю ще дві рослини, ростуть в мене на паркані. І це дуже гарний вихід. Вона смітить на землю і ніяк мені не заважає. Тільки можна дивитися на неї і насолоджуватись. Тут рослини були посаджені відводками. Тобто я від своєї прикопала ось таку гілочку. Бачите, ось вона знизу йде. Цю також можна прикопати. І на осінь там будуть вже корінці. Вона вже здерев'яніла, і ось ці були стовбури здерев'яніли і були посаджені. На своєму досвіді знаю, що доросла рослина не дуже любить пересадки. Вже ми намагались дорослу, ну як дорослу, роки 3 їй було, і ми пересадили до батьків. Ну, вона не схотіла рости. Догляд за нею дуже простий, нічого вона не вимагає. Полив мінімальний, коли засушлива, нічим я її не підживлюю. Інколи на неї з'являється тля. Ну, але ж це проблема майже всіх рослин.
Взагалі-то цвітіння гліцинії супроводжувалось кінцем весни. Тобто вона квітла десь на 20 травня. І вона зазвичай вона тільки квітне, а листя нема. А в цьому році, по-перше, це початок травня, по-друге, разом із листячком. Ну, з листячком це нічого, а ось що так рано, ну, подивимось. Ну і наостанок трошки інших квітів, щоб розбавити картинку з гліцинією. Цибульки і ось також не в свій час вже квітнуть півники, іриси бородаті. Саме це сорт Джипсі Джина, один з моїх найулюбленіших. Ось люблю я квіти, коли вони ще напіврозпуск чи бутон. Якось так вони виглядають, ну, наче з надією на майбутнє. Тому на сьогодні я з вами прощаюсь і сподіваюсь, до скорих нових зустрічей. Всім гарної погоди, гарного настрою. До нових зустрічей!